Наш девіз.
Ми не знаємо краще всіх, переможемо вас всіх, хоч не знаємо ми нічого, зате ми смішного роду. Немов птахи роки, ми любимо перерви і дзвінки, тримає меч для сміху тут у нас, рух починає наш восьмий клас.
Хочеш, не хочеш, а треба сміятись, щоб з натовпу нам не виділятись. Інколи об'єктом ти станеш для жартів у перебігу цієї веселої гри.
Килимом, килимом ця доріжка стелиться, упирається прямо в стіл журі. Виграти, виграти, виграти ми хочемо! Будьте справедливі, судді!
Момент зібрали всі КВН для вас. Жартуєм без проблем. Ми знаєм, можливо, виграєм, а може програєм. Долоньки гучніше, як можна частіше. А ми настрій бажаємо, всім бажаємо. Ми вітаємо, всіх вітаємо.
Дошка, в очах туга, коли це буває?
На контрольній, коли получив двійку.
В зубах дошка, в очах туга, коли це буває?
П'ятий клас, є відповідь?
Коли проспав урок і його батько набив.
А якби вони ще краще вчилися, то було б взагалі чудово. А то перші дні в книжки заглядають, а в останні то жуйки під парту наклеюють, то видатних письменників в книжках розмальовують. Ну добре, піду готуватися.
Ось і продзвенів перший дзвінок і розпочинаємо перший урок. А поки учні збираються, пропоную подивитись маленьку рекламу.
Тільки сьогодні і тільки у нас. Купуйте шпаргалки просто клас. Не в таблиці, схеми по окремій темі не болітиме голова, бо тут ці словникові слова. Буде легше знання здобути. Хіба можна усе, що в програмі новій, усвідомо завчасно здати?
Подивись тільки на них. Як ти думаєш, про що вони зараз мріють?
Ясно про що? Про їдальню. Адже для чого ще в школу ходити? Сиджу на уроці і мрію. Борщ, млинці з згущеним молоком, а потім мази, чіпси, сухарки, бо я ж без цього пережовувати шкільну програму. Ну я й годі.
Чому це нудьга? Коли в мене в кишені телефон, я, дивлячись на учителя, б'ю рекорди по смс-зв'язку, а потім знання закріпляю на практиці.
Хочеш сказати, що пишеш формулу чи словникові слова?
Хай їхні пишуть, кому вони в голову йдуть, а в мене на них алергія.
А я знаю, тебе вилікувати від алергії. У мене є унікальний рецепт. Власним досвідом перевірено. Била мене мати, пересем виходчитися наука.
Ой, лишенько, не замовляла я такого масажу!
Синку! Синку!
Ага.
А давай будемо вчити казку про сороку ворону.
Ага.
Не гакай, а то скоро в школу підеш. Засміють, що не вмієш читати.
А я не хочу читати, я хочу мами.
Де її взяти? Мама на роботі, а ти бери і читай.
Татку, ви що, через маму не з цієї ноги зранку встали?
Зранку краще пам'ять тренується, так що читай.
Я очима не бачу.
Ти що, осліп?
На горщик хочу, аж очі сліпнуть.
Ой, бідне дитя! А тепер читай.
Я не знаю, я букви забув.
Ти що? Давай як на полі чудес. Вгадаєш букву, дам цукерку, вгадаєш слово — приз.
Ви обманете.
Синку, коли б я обманював.
Ага, а думаєте, я не чув, як ви мамі казали, що купите їй і черевички, і капелюшок, і шубку, а потім сказали, що їй куфайка до лиця. Чого ви до мене взагалі пристали своєю сорокою? Я її не люблю, я її з рогатки застрелю.
Я тебе встрелю.
Що могли, усе для вас ми показали, намагались вас розвеселить. Ну, а ви нам всім аплодували.